Що ж таке вокальні техніки, як їх навчитися розрізняти і як вони звучать? Зараз покажу на одному прикладі. Є пісня Naughty Boy і Beyoncé. Running, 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 and running for myself no more. Зараз я заспівала, звичайно, своїм голосом, без жодних різних таких особливих технік. Я про це не думала, співала, як співається. Зараз я заспіваю трішечки інакше. Ви подумайте, в якій техніці і що я використовую, коли співається. Running, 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 and running for myself no more. Що ви почули? Тут я додала вокальну маску. Наступний варіант, другий. Running, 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 and running for myself no more. Що ви тут почули? Мені здається, що тут був дуже помітний об'єм, ширина звучання. Тобто я співала прям від пояса. Це був такий прийом, як белтінг. Він такий максимально наповнений і максимально потужний. Далі, наступне. Перевіряємо себе. Running, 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 and running for myself no more. Тут ви, можливо, відчули теж такий досить різкий металевий звук, але він був трішечки не такий об'ємний, як попередній вид белтінгу. Тобто це був twang. Я трішки припідняла гортань і тим самим звузила простір. Так? І звук вийшов не ра, ра. Саме ця моя улюблена техніка. І наступна техніка. Running, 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 I'm running for myself no more. Together we do. Так, ну тут, напевно, ви здогадались, тут був субтон і трішки фальцет. Фальцет – це звук, де дуже багато повітря, а субтон – це такий, наче пошепки, ніби ми шепочемо. Таку останню техніку вивести, правда, я нею не дуже володію, це running, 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 running. Це академічний вокал, так? Але я спеціалізуюсь по естрадному вокалу, тому чекаю тебе у себе на уроках для того, щоб вивчити всі ці техніки і співати максимально цікаво, по-різному і з різними барвами. Чекаю тебе.